Думаєш, Італія — це тільки море, піца чи вино або красиве життя? Подивися це відео до кінця, і ти точно передумаєш їхати в Італію. Чому ж ти перехочеш їхати в Італію? Дослухай до моїх слів і подивися це відео повністю. Мене звати Вадим, я живу в Італії вже більше десяти років, і на своєму каналі я розповідаю все, що стосується Італії. Як тут працюється, як живеться, які є проблеми і які труднощі чекають тих, хто мріє переїхати сюди. Я працюю, іноді заплутуюся, але говорю так, як є, без прикрас. Тому підписуйся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду дуже вдячний за вашу підтримку. Поговоримо про основні теми – житло та оренда. Чому ти перехочеш їхати в Італію, коли дізнаєшся, скільки потрібно платити за оренду або щоб купити квартиру? Отож, середня зарплата в Італії приблизно від тисячі двохсот до тисячі чотирьохсот євро на місяць, ну максимум тисяча п'ятсот. Середня ціна квартири – це близько двісті тисяч, і це ще без ремонту та меблів. Я порахував, якщо відкладати усю зарплату по тисячу п'ятсот євро щомісяця і нічого не витрачати, то вийде, що квартиру реально купити тільки через одинадцять з половиною років. Але в реальному житті це неможливо, бо треба ще платити за оренду, за їжу, за повні рахунки, одяг, транспорт і тому подобному. Тому, щоб назбирати на квартиру, піде не менше двадцять-двадцять п'ять років. А оренда теж дуже дорога. Невелика квартира в середньому місті коштує сімсот тисяч євро на місяць, якщо дивитися більш північ. Тобто майже половина зарплати йде тільки просто на житло, на її оренду. І це лише початок. Далі поговоримо про роботу і зарплату. Знайти офіційну роботу з великою зарплатою дуже складно. Е, Дуже часто пропонують тимчасові контракти на пів, е, на півроку чи на три місяці. І це нестабільність і постійний стрес. Дуже багато хто працює по-чорному. Це офіціанти, прибиральниці, на сезонних роботах також це є. Там немає спеціального пакету, типу пенсії, роботодавці часто дуже обманюють. І навіть якщо у тебе є вища освіта, зарплата дуже рідко піднімається вище тисяча шістсот — тисяча вісімсот євро на місяць. І не дарма самі італійці їдуть дуже часто працювати то в Німеччину, або в Швейцарію, чи навіть в ту ж саму Францію, бо там платять у два рази більше за ту ж саму роботу, так скажемо. І поговоримо також про цю саму бюрократію і документи. Італія – це країна бюрократії. Тут, щоб оформити будь-яку довідку, можна витратити тижні і навіть місяці, а навіть і роки.
У комуні або в квестурі черги можуть тягнутися місяцями і дуже часто вимагають якісь папери тільки заради самих паперів. І без знайомих або без адвоката пробитися дуже важко. На це й потрібно навіть і кошти. І для іноземців отримати дозвіл на проживання чи громадянство – це роки очікування, нерви і ті ж самі гроші. А якщо поговорити також і про податки, рахунки, то в Італії дуже високі податки. Е, реально із зарплатами забирають приблизно сорок-сорок п'ять відсотків. До цього додаються також і комунальні платежі, і той самий газ, і світло, і вода. І це не дешево, то взимку, то влітку. Тільки опалення може обійтися, наприклад, двісті-триста євро на місяць. І якщо у тебе є також машина, це теж великі витрати. Те ж саме страхування може коштувати більше, ніж тисячу євро на рік, плюс податки і ремонт. Якщо поговорити про щоденне життя і ціни, то можу сказати те. Продукти харчування не такі дешеві, як здається. Так, макарони можна купити на, за ті ж самі євро або два, але м'ясо та риба, вони дорогі. У кафе чи ресторані ціни теж високі. Звичайна піца з напоєм буде коштувати п'ятнадцять-двадцять євро. Плюс техніка, одяг і навіть меблі, вони дорожчі, ніж у багатьох інших країнах Східної Європи. Те, що туристи бачать у відпустці, зовсім не схоже на повсякденне життя місцевих жителів, які тут живуть. А якщо говорити про ту ж саму медицину, то формально медицина в Італії, вона є безкоштовна. Але на практиці, щоб потрапити до якогось лікаря, спеціаліста, то потрібно чекати місяцями, а навіть і роками. Є випадки, коли люди записуються до лікаря і найближча дата через шість-вісім місяців. Тому більшість просто йде у приватні клініки, де цей прийом може коштувати від п'ятдесяти до двохсот євро мінімум. Я ще б хотів ще поговорити, торкнутися до такої теми, як менталітет і адаптація. Тому що італійці – це добрі, вони емоційні, але досить закриті. Справжніх друзів серед місцевих знайти непросто. Але у іноземця завжди є відчуття, що ти тут чужий. Якщо ти не знаєш італійської мови, буде дуже важко, навіть якщо добре знаєш англійську, тому що більшість італійців все одно розмовляють тільки італійською. І в мене таке запитання: ти точно хочеш їхати в цю Італію? Тому що тут, якщо ти не маєш власного авто, далеко за межі свого міста ти не поїдеш. Так, в Італії є автобуси, є залізниця, є ті ж самі потяги, які ходять, але проблема в тому, що без машини дуже важко дістатися саме туди, куди тобі потрібно. Особливо, якщо невеличке місто, а маленьке містечко чи просто якесь село. Тому що громадський транспорт, він ходить рідко, а пересадками і затримками можна витратити все життя, щоб добратися до якогось місця.
І на початку, можливо, ти будеш користуватися тим самим велосипедом, потім пересядеш, можливо, на скутер, і це нормально для Італії. Але коли в тебе з'явиться власне авто, не забувай, тому що потрібно платити також податки на машину, те ж саме боло авто, проходити різні техогляди, ті ж самі ревізіони, страховка тут, тут дуже дорога, про яке я говорив, не більше ніж тисячу євро можна витратити. А якщо, не дай Боже, авто зламається, то готуйся витратити також немало грошей на цей ремонт. Автомайстерні в Італії беруть дуже дорого, на власному досвіді вам це говорю. І це ще один також мінус життя тут. І ще я б хотів зробити висновок по цьому відео. І тепер ти подумай сам, зарплата, напевно, в тебе вийде в максимум тисячу п'ятсот євро, оренда квартири вісімсот тисяч євро, податки і рахунки забирають ще половину, медицина і бюрократія, постійні нерви і стрес. І на картинках Італія виглядає як рай, але справжнє життя тут зовсім інше. Тому після всього, що я тобі розповів, ти точно перехочеш їхати в Італію, бо будеш знати цю ж саму правду. Я би б хотів також нагадати вам, що я на своєму YouTube каналі виставляю також YouTube шорти. Там є якась незвичайна, рідкісна якась інформація, яка я не, яку я не встигаю викласти в саме відео. Тому буду радий, якщо ви будете також слідкувати за цими новинами. Ну а на цьому все. Будьте здорові і щасливі. Ну а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!